І з цих постійних змін бачимо, що ця практика буде ще напрацьовуватись принаймні кілька років. Разом з тим, я абсолютно погоджуюсь з тим, що інститут угод, він має бути, він має велику перспективу, і якщо суспільний інтерес і інтерес держави дійсно виправдовує е, певні преференції для особи, яка вчинила кримінальне правопорушення, цій особі завжди треба давати це світло в кінці тунелю. Е, якщо, звісно, всі плюси від такої угоди, вони будуть свідчити на необхідні, про необхідність її затвердження. Мабуть, у мене все.
Battle Room, тому всі ваші питання, думки актуальні зараз до озвучування. Все, що у вас впливає на думку, ви можете задавати питання усім присутнім, в тому числі в режимі онлайн. Ну а для того, щоб перейти плавно тепер до позиції сторони обвинувачення, вірніше наших присутніх експертів, які працюють на стороні прокуратури, які стикаються з цим питанням, то я хотів би передати слово шановному Андрію Дмитровичу Огороднікову, який в тому числі готував коротку доповідь стосовно відповідного питання, а зокрема і е, свіжого закону сорок сім тридцять три з цього, з цього інституту.
Прошу.
Так, щиро дякую, всіх вітаю, всіх вітаю з великим святом, як для мене зараз, я вважаю, що це виклик для суспільства, отак от збиратися таким колективом саме в цей день, оскільки як керівник прифронтового району знаю ситуацію, знаю ті ризики, що готує ворог, і досить круто, що все ж таки це не було завадою, щоб сьогодні заслуховувати всіх учасників і спілкуватися, висловлювати свої думки з приводу актуальних позицій щодо новел законодавства. Для нас, чесно кажучи, як для органу прокуратури, підписання цього закону саме сорок тридцять три – це невелике свято, оскільки особисто я і всі мої колеги чекали його таке запровадження зміни в Кримінальний кодекс України.
Угу.
От. Нарешті він був підписаний. Ми розуміємо, що це було наслідком і вимог Європейського Союзу, як зобов'язання України до вступу. Но все ж таки для нас він йде, ну, якби веде позитивні відповідні зміни.
Так, закон сорок тридцять три він повертає привабливість інституту угод про визнання винуватості в корупційних кримінальних провадженнях. Він дозволяє засудженим за корупцію уникнути реального позбавлення волі, замінивши його іспитовим сроком або іншим пом'якшеним покарання, що було фактично заборонено з п'ятнадцятого року. Угода про визнання винуватості між прокурором та підозрюваним або обвинуваченим має включати виконання останніх певних умов, викриття інших корупціонерів та відшкодування збитків. Якщо особа діяла самостійно, вистачить тільки відшкодування. Сам по собі цей механізм дасть необхідну можливість як органам прокуратури, так і органам, всім органам правопорядку нарешті, як я вважаю, дістати тих, тих дійсних корупціонерів, кінцевих бенефіціарів злочинних схем, так званих Моріарті, оскільки на практиці ми завжди стикаємося з тими питаннями, що ми ловимо дрібну рибу, як кажучи, от, робимо відповідний кількісний показник, а все ж таки вимоги сьогодення, Європейський Союз і наші міжнародні партнери, вони очікують від нас дійсних результатів і щоб ми показували більш якісний показник. Так, звісно, бувають певні там на практиці працівники відповідних підприємств, служб, організацій, які умисно вчинюють корупційні правопорушення, однак все ж таки в своїй голові не розуміють повністю всі наслідки вчиненого ними діяння, весь той обсяг злочинного прояву, який вони виконують за вказівками інших більш вагомих осіб. От. І для нас, як для органу прокуратури, досить круто зараз їм надати таку можливість уникнути від відповідної відповідальності, коли і суспільство буде в плюсі, і органи прокуратури, і слідство досягнуть відповідного результату. Так як для мене, чесно кажучи, як для сторони обвинувачення, інститут угод, він завжди був досить перспективний, однак в своїй практичній діяльності він не завжди а, був, ну, не завжди, скажімо так, був більш раціонально доцільнішим, ніж звичайний розгляд кримінальних проваджень в суді. Чому? Тому що взагалі по практиці ми скеровуємо угоди про примирення в дріб'язких кримінальних злочинах, правопорушеннях, а, а В корупційних правопорушеннях з урахуванням того, як була виписана стаття сімдесят п'ята, ми не мали змоги щось пропонувати обвинуваченому, там, стороні захисту, щоб було для них в першу чергу цікаво, щоб були для них підстави підписувати з нами там якісь бумаги. А зараз сімдесят п'ята стаття, вона виписана досить круто, чесно кажучи. Ми багато писали і до Офісу Генерального прокурора свої пропозиції щодо зміни цієї статті, писали і пропозиції щодо зміни сімдесят сьомої. Так, за...
Щодо повторного звернення.
Щодо повторного звернення також є відповідна практика, коли з формальних причин суд відмовляв, є така практика, з формальних причин.
Ну, не може бути тільки формальна причина. Ну, не може бути.
Не завжди. Но я кажу про конкретну.
Коли угода не відповідає закону, суспільним інтересам.
Дійсно, я про, про нашу практику.
Да будет батл.
Коли... Так, це ж battle room.
Ми для цього і зібралися.
Скоро, скоро.